Обращаюсь к руководству Российской Федерации.
Никакой эвакуации нет.
Російські окупанти відступають з півночі Херсонщини під натиском Збройних сил України, але з собою збираються прихопити і цивільних, особливо дітей. Керівництво Росії вже заявило про намір допомогти в цьому херсонським колаборантам. А Кримський міст ще лежить, що викликає затори, меншу пропускну спроможність для окупантів та ріст цін на захопленому півострові. Вітаю, мене звати Микита Панасенко. Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки робочого тижня, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України.
Херсонской администрации было принято решение организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей.
Під натиском Збройних сил України та поступовим звільненням захоплених територій півдня місцеві колаборанти бояться, що Росія поступить з ними так, як на Харківщині, кине на призволяще при відступі. Тому зрадник Сальдо просить Росію допомогти виїхати, тобто втекти від неминучої відповідальності. Але щоб не називати це евакуацією, придумали легенду з від'їздом сімей колаборантів з дітьми на відпочинок та навчання до Криму у Краснодарський чи Ставропольський край.
Обращаясь к руководству страны, хочу попросить у вас помощи в организации такой работы.
Водночас заступник Сальдо Стремоусов, як часто це буває, почав говорити зовсім протилежне. Каже, що ніякої евакуації з правого берега Дніпра не планується і що вона взагалі не потрібна.
Никакой эвакуации нет. Никто никуда не собирается уходить.
Натомість віце-прем'єр РФ Марат Хуснуллін заявив, що уряд Росії прийняв рішення допомогти в організації виїзду жителів Херсонської області.
Мы будем полностью содействовать администрации Херсонской области в размещении жителей регионов в других субъектах Российской Федерации.
Херсон – єдиний обласний центр України, який Росія змогла захопити від 24 лютого. Контрнаступальні дії Збройних сил України у Херсонській області тривають з кінця серпня. З цього часу лінія фронту на цьому напрямку змістилася на понад 30 кілометрів у бік Херсона. Збройні сили України повідомляють про нові звільнення території. За даними українського командування, протягом лише цього тижня було зайнято ще 5 населених пунктів. А російська армія тільки зазнає втрат та, як пишуть пропагандисти, відходить на більш вигідні рубежі. Такої ж думки підтримується і британська розвідка. Останніми днями російська окупаційна влада, ймовірно, віддала наказ про підготовку до евакуації частини мирних жителів з Херсона. Цілком ймовірно, що вони очікують поширення бойових дій на саме місто Херсон, вважає британське розвідувальне товариство. Насправді росіяни займаються вивезенням українського населення на свою територію ще з початку вторгнення. Особливо це стосується дітей. Про це дуже багато говорили ще під час битви за Маріуполь.
У серпні була інформація про те, що понад 1000 українських дітей-маріупольців з початку окупації передали в російські сім'ї по різних куточках країни. Є численні факти незаконного усиновлення росіянами українських сиріт. Тому Україна намагається їх повернути. Станом на 13 жовтня, згідно інформації Мінреінтеграції, з Росії та окупованих територій вдалося повернути вже 96 українських дітей. На Херсонщині окупаційна влада вивозить дітей до Криму та в Росію під приводом оздоровлення. Займається організацією цього процесу колаборантка Тетяна Кузьміч, яка в Україні перебуває в статусі обвинуваченої у держзраді. Її справу не дослухали в суді Херсона через початок російського вторгнення. Дітей, яких загарбники вивезли чи вивозять нібито на відпочинок, тепер можуть просто не повернути, посилаючись на небезпеку. Про це написав перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. В умовах, коли кожен день збільшується площа звільнених територій, це цілком реалістичний сценарій. Наразі окупантами озвучено плани вивезти до 30 тисяч мешканців області, включаючи дітей, вважає Соболевський. Водночас росіяни блокують єдиний можливий шлях виїзду цивільних на контрольовану Україною територію. На момент запису цього блогу близько 4 тисяч людей перебувають на російському блокпості і в черзі на виїзд. За інформацією міського голови в Мелітополі Івана Федорова, окупанти не пропускають людей вже 2 тижні. Керченський міст все ще лежить. Американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies показала нові супутникові знімки Керченського мосту, пошкодженого вибухом 8 жовтня. Росіяни впродовж тижня так і не запустили повноцінну роботу паромної переправи, хоча обіцяли зробити це ще в перший день. За інформацією, яку можна побачити в онлайн-сервісі Marine Traffic, в Керч прибув паром «Лаврентій», який до цього курсував між окупованим Маріуполем та російським містом Єйськ. За інформацією самих же окупантів, зараз на переправі до Криму працюють 4 пороми, які максимально вміщають 90 вантажних машин та 300 осіб. За 5 днів після вибуху на Керченському мосту в обидві сторони перевезли менше 2 тисяч авто та 9 тисяч людей. З обох боків переправи постійно затори. У Керчі у відстійнику на колишньому аеродромі сотні фур чекають на можливість проїзду. 13 жовтня росіяни змогли запустити залізничне сполучення по одній колії. Потяги проїжджають міст тричі на добу. Організовано реверсний рух. Як бачите, пропускні можливості через Керченську протоку сильно знизилися. І це не може не позначитися також на перекиданні військової техніки на окупований південь України через міст. Воно припинилось. Росіяни вже заявили про те, що можна користуватись сухопутним коридором через окуповані території України. Колишній так званий міністр транспорту Криму Анатолій Цуркін навіть опублікував відео, як це виглядає.
Власти Республики Крым и Донецкой Народной Республики. ГИБДД их сопровождает.
Крім того, жителі Криму скаржаться на зростання цін після вибуху, адже виникли складнощі з логістикою, і ринок реагує відповідно. Але окупанти звинувачують в цьому спекулянтів. За словами Костянтина Бахарєва, депутата Держдуми від Криму, сьогодні спекулянт – це союзник ворога. Також він закликає шукати їх та розбиратися. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!